Шановні українці, я сама з України, з Харківської області, звертаюся до тих українців, які залишилися без даху над головою, які були змушені виїхати за кордон, а повернутися більше нікуди. У мене до вас є пропозиція. Я працюю в міжнародній легальній компанії, де реально за 1,5-2 роки можна заробити на своє власне житло, не прибігаючи до послуг банків. І за ті компенсації, що ви отримаєте від держави, ви не в змозі будете купити або побудувати нове житло. Я думаю, що всі це розуміють, і тому я пропоную варіант заробітку в нашій надійній компанії. Працює наша компанія на просторах інтернету вже сьомий рік. Кожного року ми проходимо аудит, після чого нам видається сертифікат відповідності. Це рекламно-інформаційний бізнес. Працюємо для себе і на себе, без начальників і будильників. Якщо ви ніколи не працювали в інтернеті, у нас для цього є безкоштовне навчання. Все у нас легально, чесно і прозоро. Виплати в 100% обсязі, без затримок. Підтримка 24 на 7. Приєднуйтеся до нашої благополучної спільноти.